Мережа ювелірних супермаркетів «Укрзолото» тішить полтавців новим, уже другим магазином у місті. Відтепер придбати золоті та срібні прикраси, вироби з коштовного каміння провідних ювелірних заводів України можна у торговому домі ЦУМ по вулиці Жовтневій, двадцять вісім, дріб тринадцять. На урочистому відкритті супермаркету на всіх відвідувачів чекали приємні сюрпризи. Святковий настрій полтавцям створювали розіграші цінних призів, неймовірні знижки, а також діаманти у якості подарунка від компанії першим п'ятдесятьом покупцям.
Це буде подарунок для моєї, надіюсь, майбутньої дружини. Так, якби для заручин купляв в неї обручку. І, ну, я думаю, що це така один крок в моє майбутнє життя. Просто якби хотів купити подарунок і таку, такий приємний сюрприз, скажімо, до цього.
Завдяки широкому асортименту та значним знижкам покупка в «Укрзолото» задовольнить попит усіх категорій покупців – від найощадливіших до тих, хто залюбки вкладає кошти в золоті прикраси. Великий вибір ювелірних виробів вже оцінили перші відвідувачі супермаркету.
Дуже цікава задумка зібрати всі в одному місці багато виробів, можна вибрати на свій смак все, що завгодно.
Ми вибираємо дитячі сережечки, асортимент, звичайно, різноманітний, і ціни також. Да, на кожен гаманець, на кожен смак є що вибрати.
Дуже великий вибір, дуже все красиво, яскраве, все сяє, все гарно, дуже багато всього.
Прекрасні виробники. Сподобалося багато виробів.
Я люблю Укрзолото, я там покупаю обручки, мені дуже подобається. Хочу зараз обрати обручку для себе. Дуже великий вибір, я задоволена.
Вибір дуже гарний, дуже прекрасний і ціни дуже доступні. Тому рекомендуємо.
«Укрзолото» – національна мережа ювелірних супермаркетів, яка успішно працює на ринку України з дві тисячі третього року. На сьогоднішній день у мережі налічується дев'ятнадцять ювелірних супермаркетів у десятьох містах України.